Дівчатка, погодьтеся, у кожної з нас була така ситуація. Витрачаєш годину-другу на ідеальну укладку, приміряєш нову зачіску, виходиш на вулицю і вже через кілька хвилин від неї не залишається і сліду. Знайома історія? Та сьогодні ми з вами разом розберемося, чому укладка так швидко втрачає форму та які помилки допускаються найчастіше. Обіцяю, після цього відео ваша зачіска триматиметься набагато довше. Перша і найпоширеніша помилка у догляді за волоссям – наносити стайлінгові засоби або просто сушити його феном без жодного захисту. У результаті ми отримуємо неслухняну зачіску і сухі кінчики. Щоб уникнути цього, завжди використовуйте праймер перед укладкою чи сушкою. Він як база під макіяж, тільки для волосся. Захищає, розгладжує, допомагає зачісці виглядати ідеально, а ще зберігає здоровий вигляд локонів. Але який же праймер обрати, коли їх зараз так багато на полицях магазинів? Не хвилюйтесь, праймер для волосся Alfaparf Milano Semi Dilino Style and Care точно стане вашим фаворитом. Уявіть, кілька розпилень і волосся розчісується легко, як у рекламі. Фішка цього праймера – він не просто розплутує, а ще й захищає від температури до 230 градусів. Тепер можна сміливо братися за плойку чи фен, бо це точно надійний захист. Ще один плюс – антифриз-ефект. Навіть якщо волосся має власну думку щодо погоди, цей засіб приборкує всі пухнасті моменти. До речі, аромат у нього неймовірний, легкий, квітково-фруктовий, а зачіска після нанесення не стає важкою, а навпаки, м'якою та слухняною. Наступна не менш важлива помилка – використання лаку, який залишає липкість, склеює локони чи створює ефект шолома. У результаті втрачається блиск і природний рух. Я впевнена, що у вас виникло суміжне питання: а як же вибрати засіб, який тримає форму, але не псує лук? Відповідь є. Reni Further Style Finishing Spray – це справжня знахідка для тих, хто цінує легкість і доглянутий вигляд. Цей лак дає гнучку довготривалу фіксацію, не обтяжує і не склеює. Завдяки екстракту жожоба та вітаміну В5 локони стають блискучими, зволоженими, а укладка тримається навіть у вологу погоду. Легко вичісується, не залишаючи слідів. Ідеально підходить для різних стилів та довжини. Тож, якщо ви шукаєте засіб, який буде надійним у важливі моменти, цей варіант варто спробувати. Але є один нюанс. Навіть найкращий лак не дасть бажаного ефекту, якщо користуватись ним без дотримання простих правил. Ось декілька рекомендацій для ідеального результату. Наносьте засіб на сухе волосся. Лак призначений для фіксації вже готової зачіски. Нанесення на вологе волосся може призвести до нерівномірного розподілу та менш ефективної фіксації. Тримайте флакон на відстані 20-30 см від голови. Це дозволяє створити рівномірне розпилення, уникнувши надмірного накопичення продукту в одному місці. Розпилюйте легкими рухами. Замість тривалого нанесення на одному місці краще зробити кілька коротких розпилень, щоб забезпечити рівномірний розподіл. Для додаткового об'єму підніміть локони та розпиліть продукт біля коренів. Це допоможе надати зачісці більшої стійкості.
Уникайте надмірного використання. Занадто велика кількість може зробити волосся жорстким і тьмяним. Краще почати з невеликої кількості та додати більше за потреби. Не розчісуйте волосся після нанесення спрею. Це може призвести до ламкості та пошкодження. Якщо потрібно скоригувати зачіску, краще зробити це до повного висихання засобу. Ігнорування завершального етапу укладки теж популярна помилка, оскільки багато хто вважає, що після сушки та стайлінгу робота завершена. Проте без фінішного засобу зачіска може швидко втратити об'єм, блиск і захист від зовнішніх факторів. Зверніть увагу на Miriam Quevedo Platinum and Diamonds. Це розкішна фінішна сироватка, яка надає волосю неймовірний блиск і об'єм. Але що ж робить цей засіб особливим? По-перше, неймовірний діамантовий блиск і шовковистість завдяки вмісту пудри платини та діамантів, створюючи сяйливий ефект. Захист від старіння за допомогою активних інгредієнтів, які борються з ознаками старіння волосся, зберігаючи його молодість і здоров'я. А легкість і об'єм не обтяжує і надає природню рухливість. Сироватка підходить для всіх типів волосся, особливо для тонкого та ослабленого, що робить її універсальною. Напевне, ви вже зрозуміли, що тут теж є декілька простих лайфхаків для правильного використання продукту. Перед застосуванням добре струсіть флакон, щоб активізувати інгредієнти. Розпиліть на сухе, вже укладене волосся з відстані приблизно 20 см. Можна також нанести на шию, плечі або ноги для додаткового блиску шкіри. Miriam Quevedo Platinum and Diamond стане ідеальним завершенням вашого догляду, надаючи розкішний вигляд. Ну і наостанок не секрет, що ідеальна укладка без зволоження – це міф. Саме тому Moroccanoil Hydrating Styling Cream – це буквально маст-хев для тих, хто мріє про гладеньке, сяюче й еластичне волосся. Вся справа в його глибокому зволоженні завдяки вмісту арганової олії, що допомагає приборкати неслухняність локонів та запобігає появі пухнастості, особливо в умовах високої вологості. А легка текстура не обтяжує волосся і підходить для всіх типів, включаючи тонке та фарбоване. Універсальність крему допомагає використовувати його як на вологому, так і на сухому волосі, для того, щоб освіжити укладку протягом дня. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам зробити укладку, яка витримає навіть найактивніший день. А якою рятівною фішкою для волосся користуєтесь саме ви? Діліться у коментарях своїми улюбленими засобами та лайфхаками. Побачимось у наступному відео. Не забудьте підписатися та натиснути вподобайку.